Доброго дня! Сьогодні 28 вересня. Да, 28. 13 градусів. Максимально буде 15. О 5 обіцяю дощ. Нарешті сьогодні я доходжу до цієї огорожі, до цієї процес її стрижки. Подивлюсь, як буде проходити, як я зніму. Зразу перепрошую за якість або кут огляду, бо виставляю і знімаю дуже багато зразу відео. От сьогодні ми підстрижемо нарешті. Зверху, збоку, знизу. От дивіться. Хотів показати вам цікавий момент щодо стрижки і щодо гілок, які не стрижені, що буває, коли не стригти. От дивіться. От є така гілка. Ось. Ось яка вона довга, от дивіться. Ось, бачите? Ось. Тільки тут на неї є хвоя. І отут все. Остальне ось аж звідси сюди. Ось сюди, ну десь метр. Десь метр 20 отака. Ось. Тільки тут вона є якась хвоя. Якщо її лишати таку, то вона оця шмаркля висить. Треба її різати. Треба обрізати. Навіть якщо ми її прив'яжемо, от куди прив'язати? Дивіться, ну от прив'яжемо отак. Як це гарно? Така штука. Звісно, що не гарно. Тому завжди треба стригти. Все стрижіть. Не бійтесь, краще ви пострижете, ніж воно у вас потім впаде і зламається. Це стосується всіх дерев, кущів. От зараз ми будемо отак лізти і будемо отак от тут стригти це. Так що ось такий план до сьогодні. Головне, щоб погода була.
Зніму я вам шматочок. Весь знімати не буду, бо не вистачить у мене заряду. А може і зніму, подивимось. Бо головне це верх підстригти. І підстригти. І підстригти ту сторону. Для цього ми робимо як? Залазимо сюди. Ось ми так по забору. Треба, бачите, вирівняти. Головне, щоб не впасти. Здрасте, Яковлевич.
Привет.
Як ваші діла?
А я завтра уже листья начну.
Треба різати, щоб ізоляцію зробити. Гарно стрижеться.
Вот хочу показать. Вот забор, бачите, видно. Вот все постриг. Верхівку трохи. І ось скільки всього. Бачите. Хвої скільки сухі. Хотів би вам показати, як происходит цей процес. Дивіться. Покажу. От так беремо і трусимо. Ось воно все падає. Ось воно впало, потім можна буде.
Так. Ось так. Приблизно. Опа. Ось бачите, скільки. Все одно зато. А тепер з цієї сторони будемо розбиратися. Так, бачите, скільки тут. Фух, як набагато світліше стало. З тої сторони не росте, там воно не дуже видно, бо треба цю сторону. Гляньте, бачите, скільки хвої. Треба цю сторону добре прибрати, пристригти і дивитись, як воно далі буде. Фух, ну, потім покажу вам результат фінальний, бо камера вже сіда, буду заряджати. Ну, як і очікувалось, друзі, все заросло, дом дощ іде, але постригти я встиг. Зараз подивіться, наскільки було тоді. Огорожа, гляньте, вона просвічується, бо я не тільки постриг, але й почистив. Ще воно буде трохи потім падати. І наступний раз внесу добриво та оброблю. Ось така вона огорожа. Трошки є. Бачите, тут. І ще треба прибрати. Ось така. Більш-менш просвічується. Ось така огорожа. Підстрижена. Ще обробити її і підживити. І можна сказати, що взимку піде нормально. То тут інша трохи ситуація. Тут я ще не чисто. Гляньте, видно зразу, які жовті. Тут все почищу. Наступний раз. Потихеньку там вам закривати.